<clears throat> Так, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Fears to Fathom Home Alone. Так, все. Запускаємо. О. Е, <laughs> А, тут двадцять хвилин проходження. Ну окей. Я надіюсь, воно хоча б буде страшне. Ну, монтувати двадцять хвилин буде легше, ніж дві години. А вже точно. Так, July дванадцять. <laughs> Нічого не розумію. Так, так, так. О. О. Йо-моє, тут сенса дуже крута. Ем. Тут ще й ограничення на тридцять F P S, походу. Mom, check the fridge. Fridge це, якщо я не помиляюсь, холодильник. Так, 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 світ. Ага. Що мені треба? Ага, лазанья. О. Все, лазанья. О. Все, вариться. Вже прям як знав, що робити. Ладно. О. А, може, треба сісти, чи як? А чого я не можу їсти? Чого? Може, він хоче десь. Що тут є? Може, він тут хоче їсти? А. Я хочу дивитись телевізор, поки їм. О, кіно. Так, смачного. Все, поїв. Е, щось я не встиг прочитати. Що там?
Хто це такий? I, I can't promise you, dude. We're gonna have to call it off, man. Something just came up, but you gotta come. Jessica tomorrow. О, я нічого не поняв, так що я йду по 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 сплю. Е, так. I'm sorry, Miller's got to see you tomorrow. Don't forget to... Щось там. Коротше. Щось там йому треба. Ну, я йду посплю. А, двері. О. Я-моє. Де йому робити? Зараз будуть якісь синуси, косинуси. дванадцять тридцять вісім А М. Е, все, я завершу домашню. Домашнє все було. Е, так, мама. Don't stay up too late, you kids. Uh, I should get to hear from Miss Paula this time. О, все, можна спати. Good. Па-па-па-па-па. Так. А, хочу пити. Ладно. А світло включити не можна, ні? Ну така фігня, вночі нічого не видно і ще треба пити йти. О, не найприємніша ситуація. Зараз ще якийсь скрімер. Так, чекай. Може тут можна світло включити? Світло. Щоб знати, де в нього вода. О, і музики вже нема. О, во. Вода в холодильнику. Го-го-го. Зараз по-любому буде скрімер. Я це вже точно знаю. Все, напився.
Ладно, все. Він ще й ледве ходить, тут ні, нічого не видно. Нічого. Так, окей, все, можна ля. А, click to hide, все. Все, я сховався. Зараз якийсь бусінчик прийде. <laughs> Ну, скрімера поки не було. Ще навіть не знаю, то добре чи погано. Я так думаю, ми будемо проходити е, всі частини того Fears to Fathom, бо це насправді цікава серія ігр. Тому е, я думаю, що вам зайде така рубрика. Так, ну що, скільки ще чекати? Чи то йому вийти, показати, куди йти? О, вже якісь звуки йдуть. Може, вже щось і буде. Було би добре. Було би дуже добре. Та-та-та-та-та. І де ж він? Нема його? Та ну нафіг. Там двері мені відкриває. Ну я ще чуть почекаю, може йому треба було намікнути, що я дома. О, музик. Ну і що, де він? Прошу хвилинку уваги.
Особливе запрошення? Так. We calling the cops. Якісь. Every door don't answer. А. А реально там бусін стоїть. Ладно, ну я побіг. Щоб він бігати вмів. Так, мені маман сказала, щоб я close the door and hide in my room. Так. Ну все, я почекаю. Ну що мені за... Вона, вона позвонила в поліцію, типа. Цікаво, я їй можу... Ой. Опа. Ну ладно, я повишу на телефоні. Окей. Дуже добрий дядько. Розбив вікно і дзвонить. Відкрийте, будь ласка. Я теж так, до речі, роблю. Так. Постійно. Доп-доп, yes, yes. It's Paula. Ага, конечно. Mommy is so sorry, honey. Everything's gonna be alright. No. А хто такий цей Масон Олівер? Ну я не буду відкривати. Ну ладно, мама сказала, я піду. Ну, треба буде вікно, понятно, що подивитись. Ні, ну понятно, з другого поверха не видно.
Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst.
Йо-моє, я обісрався.
Все? Блін. Ладно, я зайду заново. Так, все. Тільки я чуть-чуть не розумію, що мені робити тоді. Типа, дальше. Так. Все. Так, так, все. Check the fridge. Так. Ні, ну то там найгірше, що мені найважче зрозуміти, що робити далі. А коли той мен прийде? Бусин. Все. Цікаво, тут кожен раз інше буде, а ні, то саме. Такий А С М Р. Як він їсть. Ні, дяді там нема. А. Я ці двері теж закрию на всякий. Ну так, на, на, на всякий, на всякий. Ні, до речі, прикольно, я би, можливо, би навіть жив в такому домі. Тільки аби не було таких дядьків. Всі двері я всі закрив. Тепер I go to do homework. I'm sorry, Milis, I got to see you tomorrow. Е, ну, коротше. Мгм. Але він щось був тут. Я подивлюсь, що тут. Так. Ем, він розбив це вікно. Так, то що, що тоді робити? Ну, в ідеалі можна просто ці двері закрити. Але я сумніваюся, що це прям дуже сильно допоможе. Так що я буду робити Д З. Так, Д З було зроблено, я хотів до ліжка. Е, так. Ну, коротше, якась там фігня. О, все. І з цього моменту все починається. Він йде пити васера. І тут він почує, як до нього. Ну, я буду дивитися, бо мені цікаво, як дядько заходить.
Ну, насправді трохи незрозуміло, що мені робити. Але я так поняв, що можна і під столом заховатися, я так думаю. Так і що, тут нічого нема? Насправді дуже гарне місце тут. Ну. Ну, я так поняв, його не буде. А тут я не посплю. Та? Ага, тут я не посплю. Треба в бедрумі. А тут та музика дуже непонятна, чесно сказати. Бо я чуть не розумію, що тут робити, і хочу розібратися сам. Так. Е, зараз прийду. Так. Так, так, так. Е, стоп, вуйка тут нема. Ой-ой. Ладно. Я йду провірю. А я так, до речі, передивився минулий запис, можна отут, якщо стати, типа, він мене не побачить. І тоді, типа, я це побачу і пойму. Та, все. А, help me, help me. Бусин in my house. What should I do? Help me, please. Все, тут я себе почуваю в безпеці. Паула sent me uh, said she's been creeping out the window. Uh, ну, метр восхіда. Так. Все, він розбив. Зараз маман напише, що. It's Paula. Зараз вона ще буде дзвонити. It's Paula. The door. Mommy so sorry, honey. Everything's gonna be alright.
Так, от і то, що я вам казав. А що ти там дзвониш? Я, що я буду робити? Там. Блін, чесно, не хочеться ще раз перепроходити. Дуже прям чути, як серце стукає. О! Все, копс. Все. А, все? Су, я прийшов. М? Все. Круто, я прийшов. Так, ну. Е- дякую тоді всім за перегляд. Е- думаю, будемо ще проходити інші е, ігри цієї серії. Думаю, я ще випущу відео. Так що е, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.